Пане господарю, благословіть Христа славити.
По цьому дому, по веселому, чи ви будете колядувати?
Колядувати, дім звеселяти.
Дім звеселяти, діти збудити.
Христа славити.
Будьте здорові та не лайте мене, чого я прийшов, питайте мене, чого прийшов, яким дотепом.
Не сам прийшов я, а з вертепом, щоб вам його показати і про все чудо розказати. Що бачив, що чув. Коли захочете питати, казку вам не перебивати.
Як ми вчора пасли овець, та стало вже смеркати. Я дав раду. Гоніть, хлопці, ватагу та варіть круту кашу з салом, а наївшись каші, гоніть ватагу на пас та запирайте добре ураз, щоб які варяги не причвалав та нашої ватаги не вкрав.
Тільки що посвітило, збунтувалась уся ватага, вся від стіни, неначе у броварні драка.
Яцько, Опанас, і ти, Тарас, беріть добрячу дубину та спишіть варязі спину.
Аж гуль, а воно сяє і крилами махає. Яцько каже.
Це птах.
А я кажу: тю, дурні, це янгол Божий. Хіба ти не бачиш, який він Божий? І почав питати, щоб почути від нього бас. Скажи ж нам, янгол Божий, чого прилетів до нас? Чи душі хочеш забрати, чи вівці у нас пооднімати?
Я послана не за душами вашими, я послана небесами. Повідать вам радісну звістку, Бог з небес прийшов, десь на землі серед вас.
Чи не за гріхи карати?
Ем, про це нічого не помишляти, як є, то він хоче на себе забрати.
Яка чудосія, це ж збулася давня мрія, що дід Мусій колись сказав. Скажи ж нам, янгол Божий, де твій дім пригожий?
Я б рада вас провести, але мушу на небо летіть. Дивіться на цю звізду пильненько, вас доведе вона пряменько.
Е, Нова зоря засяяла на світі по милості великого Творця, що почищали ми, Господні діти, від окровіння душі й серця.
Вийди, зіронька, на небо, освіти нам путь дорогу. Ми йдемо колядувати, щоб віддати шану Богу. Вийди, місяцю, на небо, усміхнися нам, миленько. Разом ми почнем колядку, що припала до серденька. Понад снігом, понад світом спів дитячий покотився. Веселіться нині, люди, Бог предвічний народився.
Взяли, пішли, чого треба? Ти знайшли. Там сиділа, породіла, уже як язочка хороша, на руках дитятка держала, ніжно-ніжно колихала.
Там стояло багато царів, аж цілих три. І щось вони в подарунок несли. Вона їм те все прийнявши, та з п'ять разів спасибі їм сказавши, додому відпустила.
Я оце до вас попала, щоб вам це все розказати і з праздником поздравляти.
Гутен.
Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Тут скільки люду, будуть торги, много цуду. А що треба, я продам, бо я маю файний крам. Гендель, мендель продаю, нафту за кордон. Криза, криза в Україні. В Мошка є мільйон. Вміє Мошка гендлювати, знає, з ким в Україні добре жити. Цукер і зерно дає долярик заробити. Мошкові давно Сура вклала долярику у швейцарський банк. Мошко рекет страшний, Мошко купить танк.
Забирайся, жиде, з хати, бо ще трохи й тобі не встати.
Го-го, я ще маю час. Я ще своїх грошей не перерахував, я ще своїх жон не перецілував. Го-го, я ще маю час. Ану, Мошко, запитаємо, чи він щось про Різдво знає. Мошко. Добрий вечір, пані Круля. А що ви з пітьма хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи, де Бог родився.
О, біб родився в полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і в мене є трошки, то вам бобу треба.
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю. Скажи мені, де Бог Спаситель всього світу народився?
А псі матір треба було скоріш сказати, а то крутите, як циган сонце. То жінка краще знає. Суро!
Забирайся, жиди, з хати. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Якщо гроші забор... забракує, Мошко вам заборгує.
Виганяйте жида з хати! Ми не хочемо торгувати!
Що у сві... Що тут у світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв. Віддавна робив ти лихо, а тепер сиди вже тихо.
Ой, як ви всі помудріли, треба, щоб ви подуріли.
На що нарід колотити, і ти, жиде, камінь бити, а як ні, хапай торбину і гайда у Палестину.
Я краще в Ізраїль піду.
Звізда світла з востоку гряде, за собою трьох князів веде, поклін дати царю і пану, вишніх сил всього світу гетьману.
Я карпатського народу, гуцульського бойовського роду, з української родини, з земель за гори й полонини, прийшов вклонитися дітать і від всіх людей поклін віддати.
Я цар подільського народу, що над швидким Дністром південним Бугом, Христа під сонцем світлим колом, українським землям завжди буде вірним другом. Отож Христу Ісусові вклонитись, йому навіки покоритись.
Я цар волинського народу, де жмут красунь беріз. Дерева з очеретом створили диво ліс, іду з українським людом вітати Рождество, несу дари багаті, рожденим буду.
А за князями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами. За український нарід, родину, за нашу землю, за Україну.
Ми тебе просимо, дитятко Боже, як щире серце просити може, змилосердя Боже над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли ж нам долю, пошли ж нам волю, миру насущного, хліба та солі.
Додай нам снаги, сили та світла. Додай нам, Боже, на многая літа.
Віншуємо многое літо з тими святками, з тим новим роком та святим Різдвом. Дай вам Боже здоров'я!
Дай Боже! Віншуємо вам, аби у вашому загороді були стільки овечок, стільки усім домі дрібних кришок.
Дай Боже!
Ой, пляшу, пляшу, знаю до кого, дасть мені гад за пів золотого. Ой, мало, мало, на тім не стало. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу. Як маєш сина, то давай сира, маєш дочку, давай горілочку. Ой, дай же, дай же, як маєш дати. Не маєш дати, вигонь з хати. Ой, ой, хоч ожогом, хоч кочергою, а хоч дівчиною веселою.
Давайте всі в кучку, щоб співали так.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаті і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбережжя, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серцю свого, Христос родився, славімо Його.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждалися. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що в збройних силах, що понесли свою віру за рідну Україну. І віднині ми рожденного всі Ісуса просимо. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо Його!